Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Вітаємо вас і будемо святкувати разом День української хустки. У нашому роді, в нашому народі хустку як символ усі бережуть. В білих дівчата веснами ходять, в чорних бабусі осені ждуть. Все нам на долі збутися мусить. Мрія без края, світ без кінця. Ой, Україно, рідна матусю, як тобі хустка ця до лиця? Шматок тканини або в'язаний трикотажний виріб переважно квадратної форми, який вдягали на голову, на шию, накидали на плечі, називається хустка. Слово хустка походить від значення захищати. І дійсно, з давніх давен хустка, як головний убор, захищала голову в прямому сенсі. Влітку хустка була тоненька, з мереживом, з вишивкою, а взимку захищала від холодів, тому вона була більш цупкою. Ще до появи хустки в нашому сучасному розумінні за часів Київської Русі жінки вдягали на голову білий рушник, обмотували голову певним чином, і такий убор називався убрус. Отже, сучасна хустка має походження від рушника, і перші українські хустки були чисто білого кольору. А ось кольорове забарвлення до нас прийшло з Туреччини.
Дівчата в давнину носили стрічки та віночки. І саме хустка свідчила про статус жінки, заміжня вона чи ні. Про достаток родини говорила якість і кількість хусток у жінки. Також велике значення мав колір. Світлі, яскраві, вишиті хустки носили більш молоді жінки. Спокійне, витримане забарвлення свідчило про статус та вік жінки. А от темні, чорні убори найчастіше вдягали вдови. Незаміжні жінки вже не носили вінки, вони зав'язували хустку вінкоподібним образом. Отже, хустка – це і символ, і необхідність. На сьогодні українська хустка завоювала увесь світ. Окрім того, вона модернізувалася. І ми зараз можемо побачити і сучасні модні бактуси, і палантини, які накидають і на плечі, і на шию. Можемо побачити великі хустки, які ми вдягаємо влітку на купальник, і вони називаються парео. На зараз все українське – це світовий бренд. І українська хустка не виняток. Ми пишаємося своєю історією, традиціями, звичаями, пишаємося своїм народом і своєю країною. А надалі нас чекає гра. Правила гри такі. Треба вдягти хустку по-своєму, по-новому. Прояви творчість, сфотографуйся і цю світлину надішли приємній для тебе людині. Беруть участь усі бажаючі. Освітній канал Окей НУШ дякує вам за перегляд і сподівається, що це відео було корисне для вас. Вподобайка, підписка, дзвіночок – це обов'язково. На все добре. Нехай щастить. Па-па!